Чим ближче до виборів, тим запекліша боротьба. Напередодні дня Ікс класичну політичну агітацію все більше витісняють прихована реклама та чорний PR. Так, на зміну ось цим плакатам від чинного президента прийшли інші, виконані у тому ж стилі, але без будь-якого підпису. Лише лаконічний заклик «Думай». «Думаю», відповідають їм плакати у стилі дуже схожому на політичну рекламу Юлії Тимошенко. Нічим саркастично апелюють їм у соцмережах у кольорах, які нагадують основний колір передвиборчої кампанії Володимира Зеленського.
А.
Нічим не єдиний приклад висміювання зе-кандидата напередодні виборів. Фото ось таких білбордів, чи то справжніх, чи то скомпонованих, почали ширити соцмережами за тиждень до голосування. На них знамениті цитати Зеленського, що вже увійшли в анали історії. Наприклад, ось ця.
Человек по поводу, он сказал, смотри, вообще вся эта история здесь, потому что ФОПы, потому что шесть процентов.
Утім, Зеленський та його прихильники, схоже, і самі не проти чорного піару щодо своїх політичних конкурентів. Ось такі борди у середині березня з'явилися у Луцьку. І хоч їхнього замовника встановити не вдалося, утім, кольори цієї антиреклами декого наштовхнули на думки, що це справа рук саме зе-команди. Тим часом штаб Петра Порошенка звинувачують у чорному піарі Юлії Тимошенко. Усе ось через ці плакати у стилі політичної реклами очільниці «Батьківщини» Юлії Тимошенко. На них одіозні обіцянки, прізвище Тимошенко та ініціали Ю В. Такі самі, як у Юрія Володимировича Тимошенка, якого дехто називає технічним кандидатом від чинного президента. Попереду день тиші, і політична агітація перед голосуванням має бути припинена. Прихована реклама та чорний PR – саме ті інструменти, які дозволять декому не прямо агітувати за певних кандидатів чи топити когось із них. А поки українців закликають голосувати не по приколу.
Голосуймо не по приколу, не вбиваймо мрію.